Вітаю! Мене звати Роман. Сьогодні я розповім вам про застосунок для власника Poster Boss. Poster Boss – це безоплатний застосунок для перегляду звітів з продажів, контролю залишків на складах та коштів на рахунках. Встановіть застосунок на ваш смартфон. Для цього зіскануйте ку ар-код чи перейдіть за посиланням в описі під відео. Не турбуйтесь про конфіденційність, бо контролювати статистику закладу за допомогою смартфона може тільки власник чи керівник із повним доступом до адмінпанелі. Після встановлення застосунку відкрийте Poster Boss на вашому смартфоні. Натисніть «Увійти через Poster» та вкажіть U R L аккаунта, тобто його адресу у Poster. Напишіть імейл та пароль, які вказали під час реєстрації. Ці дані ви зможете знайти в листі на вашій електронній пошті. Натисніть «Увійти». Ви опинитесь на головній сторінці застосунку із статистикою з продажу. Переглядайте на цій сторінці основні показники вашого бізнесу: виторг, прибуток, суму середнього чека, кількість чеків та відвідувачів. Виберіть дату зверху екрана, щоб перевірити показники за період чи подивитись статистику конкретного дня. На панелі інструментів перемикайтесь між розділами продажі, статистика, чеки та склад. Розглянемо їх детальніше. У розділі «Статистика» перевіряйте актуальні звіти з продажів за категоріями та товарами, щоб простежити популярні страви та перевірити, скільки продається нових позицій. Аналізуйте статистику та оптимізуйте ваше меню під потреби гостей. Також перевіряйте статистику за офіціантами, закладами та методами оплати. Перейдемо до фінансів, щоб перевірити баланси рахунків, останні транзакції та показники касових змін. Також ви можете створювати транзакції зі смартфона. Додавайте транзакції для контролю доходів та витрат закладу. Вони автоматично з'являться в адмінпанелі та впливатимуть на фінансовий результат. Вся фінансова активність буде у вас перед очима. Рухаємось далі до чеків, щоб перевірити детальний звіт за кожним чеком з вашого закладу, починаючи від імені офіціанта, закінчуючи рештою кількістю списаних бонусів. Дізнавайтеся, хто з персоналу працює ефективніше. Аналізуйте кількість чеків з урахуванням знижок, методів оплати та розміром виторгу. Також прямо в застосунку ви можете видалити помилкові нефіскальні чеки. Для цього виберіть чек, свапніть ліворуч та натисніть «Видалити».
Також в Poster Boss перевіряйте кількість товарів та інгредієнтів на складі у розділі «Склад». Слідкуйте за залишками та витратами товарів і продуктів у реальному часі, щоб вчасно робити закупівлю. Якщо у вас декілька закладів, додайте їх в Poster Boss та передивляйтеся онлайн-звіти з продажів кожного закладу в одному застосунку. Якщо ваші заклади додані до одного аккаунту, статистика по них синхронізуватиметься автоматично з адмінпанеллю. Щоб вибрати заклад, натисніть вгорі на усі заклади та виберіть його за назвою з переліку. Щоб додати до Poster Boss декілька закладів, якими ви керуєте в різних аккаунтах, додайте ще один аккаунт в налаштуваннях праворуч вгорі. Оберіть «Увійти через poster». Напишіть логін аккаунту, яким додатково бажаєте управляти з Poster Boss. Напишіть електронну пошту та пароль для входу у застосунок. Керуйте бізнесом із будь-якого куточка світу та в реальному часі працюйте зі звітністю. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Вдалого вам дня та видатних показників в статистиці Poster Boss.